Вітаю, друзі! Сьогодні до нас у студію завітала засновниця школи гімнастики «Isadora», а також першої кіношколи у нашому місті, про яку, до речі, ми сьогодні поговоримо, Анна Лазаренко. Вітаю вас!
І я, і я вас. <laughs>
Розкажіть, будь ласка, з чого почалася ідея створити кіношколу?
Ми почали вести активно інстаграм нашої школи гімнастики е- і почали знімати свої фільми. І дуже сильно це залетіло. Наші, е- наша сторінка почала переглядатись понад п'ятсот тисяч разів на місяць. Статистика взлетіла, і нам почали писати, чи можемо ми дати діток для зйомок в кіно. Саме з цього і почалася ця ідея.
Дуже цікаво, дякую. Чому саме кіношкола?
Тому що мені здається, що це такий великий крок у майбутнє, якщо це казати про дитячі школи розвитку. Це нетипово. Всі, мені здається, дівчатка мріють колись стати актором. Але у багатьох міст нічого немає, що дати дитині перед вступом, наприклад. Тобто діти дивляться кіно, вони мріють, але вони не знають, що їм робити, щоб стати актором. І тому вже коли вони поступають, у них немає цих знань. І тому кіношколи, тому що мені здається, що за цим майбутнє, за кіно, за блогінгом, це дуже така цікава творча тема, творчий напрям. І тому ми вирішили зробити те, чого взагалі немає.
Так, це дуже цікаво і дійсно це такий крок у майбутнє, можна сказати. Так, добре, переходимо до наступного питання. А хто викладатиме у вашій школі і які напрямки?
У нас буде декілька напрямків розвитку. Це буде і актор кіно, і журналістика, це буде і монтаж відео, і блогінг, і дуже-дуже багато напрямів. Ми ще в пошуках декількох викладачів, але ось школу актора буде викладати Єлизавета. <laughs> Ми розкриваємо ці тайни. Також у нас зараз проходять співбесіди по монтажу відео вже. І блогінг будемо викладати ми в тандемі з Єлизаветою. Будемо вивчати, що ж таке блогінг і як робити мільйони переглядів.
Ну і трошки я розкрию, що саме буду робити я в цій кіношколі. Я буду викладати акторську майстерність та сценічну мову.
Акторська майстерність – це база для актора будь-якого, це володіння тілом, голосом, всі ключові, тобто тіло – це апарат, яким має навчитися користуватися кожен актор. Я буду працювати над тим, щоб у них все виходило. У нас буде практикуватися аналіз вистав та розбір ролей акторів, це робота над роллю, перевтілення, тобто буде включатися дуже багато аспектів саме в підготовку до перед кінозйомками, скажімо так. Щодо сценічної мови, це безпосередньо постановка голосу, дикції, вільно володіти мовою, бо, на жаль, не всі зараз володіють вільно українською мовою, є суржики, русизми, і ми над цим будемо теж працювати, виправляти це все, бо це дуже важливо для кіно також. От, також перейдемо далі до наступного питання.
Так.
А для якого віку дітей заняття?
У нас заняття від п'яти років. Ось від п'яти і до вступу в театральний або акторський університет дітки можуть приєднуватись до нашої студії.
Як ви поєднаєте теорію і практику?
У нас дітки плануються, планується те, що дітки будуть їздити на справжні кінокастинги. Ось, ось чим наша школа, в принципі, відрізняється від інших кіношкіл. Разом з педагогами вони будуть їздити на кінокастинги, пробувати себе в кіно та вже собі формувати фільмографію, тому що я думаю, що це при вступі дуже так класно, якщо в діток вже є своя фільмографія. Також ми будемо знімати і своє кіно, як це робиться у школі гімнастики. Вони будуть проводити ефіри, можливо, на радіо <laughs> у вас, а також на телеефірах на каналі міста. Ось це головна практика, яку даємо ми як школа, а ви можете ще розказати як педагог. <laughs>
Я собі планую так, що я буду робити з дітьми аналіз вистав, і це одразу поєднання буде і теорії, і практики, тому що коли є приклад, куди ми можемо подивитися і розібратися, а потім ще це спробувати відтворити, то це вже у них якби і теорія, і практика поєднується. І загалом практика йде дуже поруч з теорією, тому що коли навіть те саме виконання будь-якої вправи, воно спершу проговорюється, розповідається, для чого, для, на що саме направлена ця вправа. І далі, коли дитина напрацьовує, у мене просто вже є досвід роботи з дітьми, і тому я розумію, що коли ти пояснюєш дитині, не завжди це може сприйнятися от зрозумілим. Да? Ти можеш показати це як педагог, пояснити ще якимись різними способами, щоб дитина це зрозуміла.
Угу.
Бо є дійсно вправи от на постановку голосу, що саме стосується вправи, наче такі якісь смішні, але вони дають результат певний, і це дуже класно. Тому що Дуже важливо ще пояснювати, на що саме ця вправа розрахована, щоб діти розуміли, як працює їхній мовний апарат, як працює їхнє тіло, і щоб вони користувалися своїм тілом правильно.
Угу.
От. Так, добре, дякую за питання. <laughs> Далі. З чого складатимуться заняття?
Це, мабуть, вже до вас питання.
Да, це питання до мене.
<laughs>
Заняття безпосередньо будуть складатися, я вже не знаю, скільки разів повторила за ці аналізи вистав, але це дійсно важлива частина нашої роботи з дітьми буде. Спершу я планую, як же ми поговорили з Анею, що, можливо, діти будуть практикуватися в студії і давати радіоефіри. Для того, щоб вони давали радіоефіри, їм потрібно вільно володіти мовою, щоб у них вже були поставлені голоси та е, чітка дикція. Над цим треба працювати, тобто весь акцент я спершу буду робити саме на голос та дикцію, на постановку. От, ну і паралельно у нас будуть тренінги з акторської майстерності, які будуть розкривати їх творчий потенціал.
Хочу додати від себе, що у діток буде ще додатково окремо курси з блогінгу, монтажу та створення контенту у своїй соцмережі, а також раз на тиждень у них планується зйомка цікавих відеороликів. <laughs>
Так, це дуже цікаво. Тож спостерігайте за нами. Чи допомагатиме школа з першими кроками в професії?
Ну, я вважаю, що так. Я вважаю, що, по-перше, школа буде приймати активну участь у просуванні дітей якраз у їх професію. Це виїзди активні на проби кіно. Я вважаю, що це в цій професії перше, що важливо дійсно для зйомок, для того, щоб діток помічали. Це перше, що треба робити. Також школа буде займатися дитячими соцмережами, буде допомагати дітям вести свої акторські сторінки. Вони будуть постійно робити контент на ці сторінки. І також в наші часи це перші площадки, на яких шукають, мені здається, діток-акторів.
Які можливості це відкриває перед дітьми? Ну, ви проговорили, що це дійсно дуже, насправді, важлива тема зараз, самопрезентація, щоб діти могли себе впевнено почувати і в кадрі, і за кадром. Також діти будуть практикуватися, скоріш за все, у школі, так, виступати у нас будуть, тому у них буде практика, у них буде досвід роботи як безпосередньо контакт з глядачем, я актор і глядач, і контакт уже з камерою <laughs> в кадрі.
Ну, так, мені здається, що навіть якщо дитина там не хоче бути актором, наприклад, це взагалі також дуже класна, класний напрямок задля того, щоб вона відкрилася, щоб вона себе впевнено відчувала не тільки перед камерою, але і в суспільстві, щоб вона вміла виражати свої емоції, тому що це важливо. Це важливо вміти показувати себе та свої емоції і своє відношення до тієї чи іншої ситуації. Ось, але це не всі вміють робити. Тому я думаю, що кіношкола, вона не тільки дає перші кроки в, в професію актора, а ще й базові навички, які має, якими має володіти дитина.
Так, звичайно. Е, це допоможе у будь-якому разі дитині, от бо зараз ще й такий час війни, і діти е, не завжди можуть поділитися своїми думками з батьками. І коли йде якийсь психологічний блок у дитини, то тоді він переростає у фізичний блок. І тоді йдуть уже затиски шийного відділу, там напруга, тривожність, це все дуже взаємопов'язано. І тому навіть якщо дитина не планує далі пов'язувати свою професію з цим напрямком, то їй буде дуже корисно просто вивільнити свої емоції, бо це буде місце там, де можна буде і поплакати, і посміятися, і подратуватися, тобто не буде ніяких табу. Буде можливість дійсно робити, проявлятися і надихатися. З нами була засновниця школи гімнастики «Isadora», а також першої кіношколи у нашому місті Анна Лазаренко. Дякую, що завітали до нас.
Дякую вам.